В Одесі вкотре пролунав вибух. У Києві перевіряють інформацію про замінування посольств. І «Київхліб» знову піднімає ціни на продукцію. Ви дивитеся СТН. З 12 березня у Києві знову подорожчає хліб. Найбільший столичний виробник продукту «Київхліб» вирішив підняти ціни в середньому на 25-30%. Зокрема, хліб український столичний подовий виросте в ціні до 8 гривень 58 копійок. Ціна батона дорожнього підвищиться до 6 гривень 12 копійок, батона «Нива» до 5 гривень 76 копійок. Компанія відзначає, що це вимушений крок у зв'язку з подорожчанням усіх складових собівартості хлібобулочних виробів. У Києві міліція перевіряє інформацію про замінування трьох консульств. Про це повідомляє прес-служба столичного управління МВС. Сьогодні опівдні на спецлінію 102 надійшло повідомлення, що невідомий замінував приміщення консульства у Німеччини, Польщі та Італії. Міліціонери тимчасово обмежили доступ на потенційно небезпечну територію для всіх громадян. Тривають заходи щодо встановлення особи автора анонімного дзвінка. Нічний вибух в Одесі правоохоронці попередньо кваліфікували як теракт. Цього разу інцидент стався в житловому будинку на вулиці Коблівській. Жертв та постраждалих немає. За попередніми даними, вибухівку поклали в цокольний поверх будинку. Вибуховий пристрій був потужніший, ніж при попередніх терактах, ймовірно, кілограм у тротиловому еквіваленті. В обласній міліції зазначили, що в будинку розташовано багато офісів, зокрема і правого сектора. Оскільки пристрій не був начинений травмуючими елементами, на думку правоохоронців, зловмисники хочуть залякати та посіяти паніку серед населення. За минулу добу один український військовослужбовець загинув, ще одного було поранено. Про це повідомляє інформцентр РНБО. Україна завершує другий етап відведення важкого озброєння і відзавтра готова розпочати третій. Він, зокрема, передбачає відведення ураганів. Передислокація відбувається під постійним наглядом ОБСЄ і українських та іноземних ЗМІ. Однак, за словами речника РНБО Андрія Лисенка, у разі будь-яких спроб наступу бойовиків командування готове оперативно повернути техніку на бойові позиції. Нині терористи проводять активне переміщення своїх сил, зокрема на Волноваському напрямку, а також намагаються приховати озброєння та військову техніку в ангарах та сховищах. Вчора бойовики обстріляли українські позиції 35 разів.
Після опівночі в зоні антитерористичної операції було відносно спокійно. Також 5 разів під ворожий удар потрапили мирні населені пункти на Донецькому напрямку. Зокрема, внаслідок мінометного обстрілу Авдіївки загинула жінка співробітництва Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
За даними розвідки, Дебальцевський залізничний вузол знову відновлений. Противник використовує його для транспортування озброєння та військової техніки в зазначений район. Зокрема, 3 березня на станції було зафіксовано розвантаження вагонів з боєприпасами.
Надія Савченко, яка перебувала без їжі 83 дні, погодилась припинити голодування. Про це заявила Федеральна служба із виконання покарань, передає російська агенція ТАСС. При цьому її адвокат Марк Фейгін заявив, що має перевірити цю інформацію. В Україні буде ще один вихідний. Таким Верховна Рада зробила День захисника України, який відзначатиметься щороку 14 жовтня. Відповідний законопроект подав до парламенту президент. Нагадаю, у жовтні Порошенко скасував святкування Дня захисника вітчизни 23 лютого і встановив замість нього День захисника України 14 жовтня. Під посиленою охороною віднині особливо важливі об'єкти Київщини. Йдеться передусім про Київську ГЕС. До її цілодобового пильнування та оборони залучили найбільш досвідчених бійців Нацгвардії. Одне з їхніх основних завдань – запобігти терактам. Нацгвардійці патрулюють визначені маршрути, аби не допустити сторонніх. Залучають спеціаліста-кінолога зі службовою собакою. Нагадаю, на початку лютого на в'їздах до Києва додатково облаштували 8 блокпостів. На засіданні Київради міські обранці розглянули близько 70 питань. Зокрема, депутати опрацювали питання по 17 земельних ділянках для воїнів-афганців. Ветеранам планують надати по 10 соток землі у Биківні поруч із ділянками, виділеними для учасників АТО. Завдяки підтримці Київради афганці, які мають отримати землю, зможуть вже приступити до розробки проєктної документації. На таке рішення люди чекали ще з 2006 року.
Ми сьогодні проголосували ті ділянки поруч з тими, які будуть виділятися учасникам АТО, зокрема в селищі Биківня. Переконаний, що це непогане місце. Там і досить зелено, і порівняно близько комунікації, і метрополітен, станція метро Лісова. Тому я думаю, що ми повинні виразити нашу вдячність і повагу до ветеранів Афганістану, які і зараз воюють на Сході.
Про решту рішень, ухвалених Київрадою, дивіться у наших наступних випусках. Для киян, які не встигли повірити чи замінити старі квартирні лічильники холодної води, послуга нараховуватиметься за соціально орієнтованими нормами, і такий алгоритм діятиме до 1 червня. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Тож жителі столиці мають ще майже 3 місяці до початку літа для повірки або заміни водомірів. За словами Пантелеєва, міська влада жорстко контролюватиме обсяги нарахувань з боку Київводоканалу, аби не дозволити будь-яких зловживань.
У системі «Мобільне паркування» відкрито майже 65 тисяч рахунків автовласників. Про це повідомив директор «Київтранспарксервісу» Володимир Першин. Але користуються мобільним паркуванням не часто. Аби зробити сервіс зручнішим і більш популярним, підприємство розробило спеціальний мобільний додаток для смартфонів, завантажити який можна з App Store та Google Play. Завдяки цьому протягом хвилини можна сплатити за паркування без готівки. Крім того, це значно знижує ризик фінансових зловживань з боку паркувальників. Детальну інформацію щодо мобільного паркування можна отримати на сайтах, адреси яких ви бачите на екрані. Завтра з 22 до 20 години суботи буде обмежено рух транспорту на Південному мосту. На низовому боці естакадної частини мостового переходу в напрямку руху зі столичного шосе на проспект Миколи Бажана буде проводитись плановий ремонт деформаційного шва. Через це рух в першій та другій смузі буде обмежено. Після новин на телеканалі «Київ» громадська приймальня. Кого запросили, дізнаємось від Лейли Мамедової. Лейло, вітаю, і тобі слово.
Дякую, Ростислава. Також тебе вітаю у прямому ефірі. Ми продовжимо. Є про що говорити. Дійсно, плідно попрацювала Київська міська рада 2 дні поспіль. Але сьогодні також ми у нашій студії почуємо звіт одного з депутатів-мажоритарників і поговоримо про проблему сміття у столиці, адже вона є і дійсно, як її можна вирішити. І будемо загалом говорити про Україну в цьому розрізі. У нас у студії буде Олег Костюшко, депутат Київської міської ради, 53 округ, це Солом'янський район, представник депутатської фракції «Удар Солідарність», член постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Дякую тобі, Ростислава.
Цікавих ефірів. Ми й далі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск о 17-й, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Виконком ФФУ розглянув прохання головного тренера збірної України Михайла Фоменка внести зміни у календар прем'єр-ліги. На думку коуча, це сприятиме більш плідній підготовці національної команди до матчів відбору до Євро 2016 проти Іспанії і Люксембургу. Виконком ФФУ задовольнив прохання Фоменка і переніс усі тури УПЛ, починаючи з 18-го на тиждень пізніше, з 24 березня на 4 квітня і далі за графіком змін. Тепер чемпіонат завершать 30 травня, а фінал Кубка України відбудеться 4 червня. Американський боксер суперважкої вагової категорії Брайан Дженнінгс продовжує набирати форму перед майбутнім поєдинком проти чемпіона IBF, IBO, WBO і WBA Володимира Кличка. Дженнінгс проводить загальну фізичну підготовку, причому в ці дні на сонячному узбережжі у Майамі. Американець виконує пробіжки і робить розтяжку. Нагадаємо, бій Кличко Дженнінгс, у якому Володимир захищатиме свої титули, пройде 25 квітня у Нью-Йорку. У незалежному математичному рейтингу чинних супертяжів Дженнінгс посідає 9 місце, а Володимир Кличко – перше.
У Києві відбувся чемпіонат зі спортивного танцю на жердині. Найкращий тренер України Pole Dance 2015. 40 дівчат у категоріях професіоналки і любительки демонстрували свої вміння у цьому сучасному виді спорту. Змагалися діти, юніорки і дорослі. На повітряному кільці майстер-клас учасницям і глядачам чемпіонату продемонструвала чемпіонка багатьох міжнародних турнірів Аліса Плескова з Ізраїля. Протягом 5 хвилин, а саме стільки триває номер у дорослих, потрібно було продемонструвати і технічні елементи, і артистизм. За підсумками чемпіонату головним тренером України визнано Анастасію Тімофєєву, а найкращим тренером Катерину Данілову.
Pole dance сейчас очень быстро развивается, потому что люди уже понимают, что это спорт, и он действительно, ну, как имеет место в жизни очень многим. Поэтому он двигается очень быстро, люди приходят, занимаются, подтягивают свои фигуры, ну и вообще влюбляются в этот вид спорта.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.